Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, продовжуємо наші походи за білими грибочками. Сьогодні у нас 30 жовтня. Вчора ми не були на грибках. У нас цілий день падав дощ сильний. Ну, сьогодні також маємо небагато часу. Ну, але спробуємо знайти білого грибочка. Точніше, я вже знайшов. Вже пару штучок в пакеті є. Ось дві штучки я вам покажу зараз. Ось такі, видите? Ось такі грибочки. Опа-па-па. Ліс мокрий. Будемо сьогодні трошки мокрі. Але нічого. Воно того варте. Так. Ось такі два грибка. Так. Що, друзі, ви залишайтеся з нами. А ми вирушаємо на пошуки. Ще двох братчиків таких знайшов. Дивіться. Оба, один. Ось другий. Такі красені два. Молоденькі. Друзі, наше звичне місце. То завжди підзбируємо. Опа. Один білячок. Опа. Тут є побільший. Побільший. Опа. Вам. Є побільший грибок. І велетень. Один маленький. Ще один грибочок. Опа.
Опа, тут ще не один, навіть не вижу. Тут ще другий сховався. Такі два грибка. Друзі, ще три братчика. І то які красиві. А, ти що? Така краса. Така краса карпатська. Опа. Тут третій. Я вже чую, що грибарі є по лісі. Так, добре. Друзі, ще красючка одного знайшли. Такого. Яка краса. Фото на пам'ять. Опа. Потім зимою зробимо відео наших досягнень за сезон. О, вижу ще одного грибка. О, не одного. Ось такий один. Опа. І ось ще один. То не один. Опа. А, і ще й попала в кадр стара фляжка. Як це противно на таке се дивити. Так що, друзі, бережемо природу разом. В крайній мірі стараємося. Так, вроді би все. І три грибка. Ой, який ще класний грибочок, друзі. Ой. Який класний грибочок. Правда? І не один. Ще має братчика. Ні, того вже братчика, певно, лише. Ось такий красючок. О, то є ще один. Я не вижу. А я не вижу. Молоденькі. Молоденькі, гарненькі грибочки. Певно, нічого не видно. Ой.
Ямки закриваємо. Так, добре. Добре, добре. Вроді би більше не видно. Йдемо далі. Так, дружбани. <clears throat> Ось такого одного грибка знайшов. Наш топка. Топка помічник. А тут, блін, під листя сховався грибочок. Майже його не замітив. Чуть його не замітив. Опа. Такі два грибка. Добре. Ще краса карпатська, друзі. Опа. Один грибок. Тут вже з'їджений. Маленький. Тут ще один є грибочок. Опа. Худенький трошки. Добре. Так, друзі. Ще знахідка. Ось така. Ой. Ось один. Ось другий. Шапочка се зламала. Так, два. Там ще третій є. Я тут трошки без вас збираю грибочки, бо нема часу знімати навіть. О, тут ще є один. Майже не видно його. Ось така краса. В одному місці. Так, друзі, вийшов на полянку. Тут такі три крисючка стоять. Така сімейка. Уже по травах є. Опа. Вже по травах є. Ямку закрили. А, такі три братчика. Так, друзі, ще один красючок. О, який класний каблучка. Опа. На пам'ять фотку. Ой. Ой.
Такий мілячок. Продовжуємо. Друзі, ще знахідка. Ось один. Ось другий. Опа. І ще третій є навіть. Ще навіть третій такий є. Красючок. Опа. Ще й четвертий. Ні, м'ягенький. І четвертий. Ой, ще й п'ятий є. О, п'ятий. П'ятий. Шостий. Шостий. Так. Ямки позакривали. Там ще одного вийшло. Тоже класний. Дивіться. Дивіться, яка краса. Тут я минулого разу знайшов теж грибка. Так. Пішов все. Так, чистимо, робимо порядок з ним. Так, друзі, чергова знахідка. Дивіться, яка краса. Один грибок. Тут другий грибок. Другий грибок. Тому порхавки. Так, тут у нас третій грибок. Опа. Третій грибок. Там ми зараз позакриваємо, будемо туди вертатися. Опа. Так. І це ж тут все робить. Четвертий. П'ятий. П'ятий грибок. Шостий грибок.
Шостий, сьомий, точніше. Так, десь тут ще один. Восьмий. Восьмий маленький. Дев'ятий. Дев'ятий грибок. Так, 10-й. Будемо рахувати разом. 11-й. 12-й. 12-й. В такому ажіотажі можеш і десь і ямку забути закрити. Хто мене розуміє. Так. Який то був 11-й, та? Чи 12-й? Хай буде. 12-й. 13-й. Фу. Так ми підзбирали на одному місці, друзі. А то я ще один промахав. Ще одного промахав. Чого ви мені не підказуєте? І ще одного промахав. О. І ще одного, де я звідти рвав гриба. Звідти рвав грибочки, вони ще один є. Фу. Так. О, то не один. Опа. То не один. Грибочок. Ой. О, ще один маленький. Тут все підживили, друзі, файно. Як то сидіти вдома, коли оця краса росте. Так. Отак, грибочки до купки. Опа, опа. Фу. Ось така кількість грибків на одному місці. Що, продовжуємо. Тут ще не все. Я це ще два знайшов. Тут ще один стоїть. Красючок. О. І тут ще один стоїть.
І ще один. Так. Ямки позакривали. Позакривали. Там я знайшов тільки що. І тут ще один. То не один. Аж два. О. Опа-па-па. О. О, це ми попали на грибочки. То ми з тої сторони попередні збирали. Тут я обійшов, навіть не встиг почистити. Але одного чуть не розтоптав. Ось там я одного знайшов, тут ще один є. Так. Тут ще маленький є. Навіть нема коли чистити їх. Так, поки що все. Дивіться, який красень ще. Я ще без вас трошки підзбирав. Ось така краса. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, ще знахідки. Ось такий один білячок. Тут у нас другий білячок. Тут у нас третій білячок. Опа. І ще четвертого навіть вижу. Ще навіть четвертого вижу. Ой. Так. Ой. Так, поки що не видно. А, видно. Четвертий, он п'ятий ще є. Ще п'ятий є. Фу. Так, друзі, я так все заземлив. Руку поцарапав. Рука болить. Так, добре, чистимо, йдемо далі. Так, друзі, я без вас ще трьох знайшов грибків. Таких гарненьких. Ну це я вже вам мушу показати. Дивіться, яка краса. Е? Яка краса. Ось один. Ось один. А вже почало наше місце це вородити. Тут другий. І ось третій.
Ой. Так, треба було нам отпуск на роботі брати. Отакі три красення. Не встиг я сьогодні всі місця свої перебігати, передивитися. Ну і нічого. О, дивіться. Він пропустив одного. Видно? Так, зараз ми до нього все вернемо. Так, тут ще одне моє містечко є. Тут нема нічого. Так. Трошки походите зі мною. Ой, ой. Все, головою вдарив. Так. Ще одна проблемка. Як ми будемо воду переходити? О. І це кіше цей четвертий гарний. Гарнюненька. Так, ми вже один, два. О, четвертий, п'ятий. Якби се не повернув, ти би і не знайшов. Друзі, нас грибки не відпускають такі. Дивіться. Ось один. Один. Другий. Другий. Третій. Я ще без вас не знаю, штук з 10, певно, знайшов. Капець. Тут ще один четвертий. Так. Ще у нас одне місце є таке, що там, певно, що точно є. Це я вже другу сумку набираю. Друзі, такі є на нашому місці. Грибочки ще. Дивіться. О, там ще один є. Один. Ось другий. Другий. Де то я його видів? Ой, а тут ще третій є. Третій. Четвертий.
Четвертий. Так. Так, так, так. Четвертий. Зараз тут ще один був десь. Опа. Десь я його видів, де я його видів? Вижу. Вижу, вижу, вижу. Вижу, вижу. Ось ще один. Так. Добре. Друзі, вертаюся за своїм пакетом. Дивіться, що за красу я знайшов. О, один. Один. Вас трошки потрясе, вибачайте. Так, один, два, три, чотири. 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 П'ятий. Ех, ще майстіше. П'ятий грибок. П'ятий грибок. Так. Шостий грибок. Чуть не розтоптав його. Шостий грибок. Так. Ходіть ще зі мною. Шостий. Шостий, шостий. Сьомий. Сьомий. Вон ще один вийшов. Сьомий. Восьмий. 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 Дев'ятий. Дев'ятий. Опа. Це краса, ні, друзі? Так, добре. Будемо тепер збирати кубки наші. Друзі, ще трошки краси вам зніму. Опа. Один грибочок. Ось другий грибочок. Ось у нас третій грибочок.
Ямки закрили. Четвертий грибочок. Опа. Четвертий. Тут ще у нас є один десь. А то я його видів. О. Все, дивіться. Це красота. Це ми сьогодні підзбирали грибків. Так, добре. Будемо робити завершення. Що ж, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній похід за білими грибками. Результатом ми задоволені сьогодні. Прекрасний результат. Десь більше ніж 10 кг грибів точно. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!